Дорогі брати і сестри, ми з вами зараз властиво проходимо цю мандрівку Великим постом. І вже ми пройшли цей один тиждень. Сьогодні ми зібралися тут, у храмі, у нас в Патріаршому соборі, у першу неділю Великого посту, неділю також православ'я. І можемо вже, напевно, собі певні якісь речі сказати з нашої цієї першої неділі, чи нам щось вдається, як нам є у цій мандрівці. Можливо, хтось вже собі зробив певні постанови, хоче тими постановами керуватися, іти. Можливо, хтось ще і навіть не приступив до свого аналізу, свого життя, але ніколи не є пізно. Властиво маємо собі застановлятися, що піст – це не є щось, що на цей час ми відмовляємося від чогось. Завдяки посту ми можемо від чогось відмовитись на все життя. Крок за кроком. І сьогодні, цю першу неділю Великого Поста, ми насправді чуємо про покликання апостолів. Ми чуємо, як Господь Бог покликав Филипа і Натанаїла. Господь Бог по-різному кличе людину. Коли ми говоримо у випадку Филипа, то Ісус знайшов його, прийшов до нього і каже: «Іди за мною». І всі пророчі слова, які були в Старому Завіті, і коли так чекали на Месію, і ось уже Филип побачив, зрадів, відчув, його Господь покликав за собою. <coughs> Покликав в дорогу. В яку дорогу покликав? Наслідувати Христа. Тоді Филип приходить до Натанаїла і каже йому, що практично збувається те, що ми чули в Писанні, що прийшов Месія, про якого Мойсей говорив у законі і пророки.
Але Натанаїл, той, який був народжений не так далеко від Назарету, народився в Кані Галилейській, трошки вище в горах, недалеко. Каже, що може бути доброго з Назарету? На що йому Филип каже, іди і подивися. Филип зустрівся з Богом. Филип зустрівся з Ісусом, відчув своє покликання, але він не може переказати комусь іншому про свої відчуття. Він не може насправді це переказати. Йому бракує слів розказати про зустріч з Ісусом. І він каже, іди і подивися. Бо тільки побачивши, тільки зустрівшись з Христом, ми можемо відкрити для себе Бога. Для чого Ісус кличе учнів своїх? Стати свідками надзвичайно великої Божої таємниці. Ще цієї таємниці, яку чув і відкрилася Якову. Істинно, істинно, кажу вам, побачите небеса відкриті і ангели Божих, як вони возносяться та сходять на Сина Чоловічого. Це відкриття ще було старозавітнє патріархові Якову. Господь Ісус Христос кличе своїх апостолів, щоб війшли також в цю таємницю, в таємницю життя Ісуса Христа, в таємницю служіння Ісуса Христа, а очевидно, в таємницю Воскресіння. І тоді Він зможе сказати своїм учням: ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, переказати про Христа є справді дуже важко. Ми, коли з вами зустрічаємося в досить секуляризованому суспільстві, коли нам говорять, в що ми віримо, не раз ми можемо засумніватися, не раз засоромитися, не раз нам бракує знань нашого раціо, щоб відповісти, в що ми віримо, як ми віримо, як нам свідчити про Христа, про цю нашу віру, що рухає мною, що я приходжу кожної неділі до храму на молитву, молюся. Що рухає мною, що я приходжу до покаяння, що я приймаю святі тайни? Нам не раз важко це пояснити.
Ми не можемо знайти, напевно, що якихось таких раціональних аргументів, бо ми бачимо очима нашої віри. Іди і подивися. Кожен з нас міг почути цей заклик. Заклик, можливо, від нашої матері, від наших батьків, заклик від наших приятелів, від рідних, близьких. Піди, подивися. Скільки ми чуємо прекрасних прикладів отут у нас у храмі, коли хтось з вас, хто ходить часто до храму, кажете своїм приятелям: прийди і подивися. Приходите ви з ними, кажете своєму чоловікові: прийди і подивися. Мені бракує слів тобі сказати, що я відчуваю. Ми, кожен з нас, має самостійно пережити зустріч з Господом Богом. І коли я йду на зустріч Господу Богу, йду подивитися, <clears throat> тоді я вирушаю в дорогу за Ним. Іди за мною. <clears throat> Тоді Натанаїл іде, підходить до Ісуса. Ісус бачить, що Натанаїл до нього підходить і до нього сам промовляє. Відкриває йому немовби його таємницю. Бо коли ми чуємо, що він стояв під смоковницею в Старому Завіті, це означає, він був в часі пізнання, хотів щось для себе відкрити. В пошуках. Ісус, бачачи його всередині, йому це відкриває. Я бачив тебе, як ти стояв під смоковницею. Звідки ти міг бачити? Задає запитання людина. Тільки Бог може бачити, що у мене тут є в серці. Насправді, ким я є? Що я маю тут? Це тільки Богу властиво, і тоді йому відкриваються його духовні очі, і він визнає його Сином Божим. Дорогі брати і сестри, так дивиться на нас Господь Бог. Він бачить нас. Він бачить нас найкраще, що нам потрібно, що ми хочемо, чого ми шукаємо, якою дорогою нам потрібно йти. Нам тільки потрібно довіритися, прийти, подивитися, не ховатися <coughs> за своїм не раз <coughs> твердим, твердолобим переконанням, що не піду. <clears throat> Я все знаю, я знаю правду, я знаю, як воно є.
Ми можемо знати правду, але ми можемо не знати істини. Істини нашого буття, нашого покликання, нашого служіння. Ми самі себе, дорогі брати і сестри, не знаємо. Ми часто хочемо пізнати правду про когось. І нам дуже легко пізнавати правду про когось, але про себе нам дуже важко. І щоб пізнати краще себе, нам допомагає, власне, піст, молитва, милостиня. Пізнати себе, себе зсередини, ким я є, до чого мене покликав Господь. Зробити свій певний аналіз. Бо перемогти ми дуже багато можемо. Ми перемагаємо ворогів, недругів. Перемогти себе нам дуже важко. Немов би ми є найсильніші. Щось тут є, якась сила, так важко, так звикаюся з гріхом, так до нього привикаю. І завдяки тому часу посту пізнати себе найкраще я можу, коли я прийду до тайни покаяння, коли я клякну перед Господом Богом, коли я визнаю свої слабкості і немочі, коли я визнаю себе, свою неміч, тоді я зможу стати і піти, як апостол. У цьому часі, в сьогоднішньому дні, в якому я живу, в цьому світі, де я перебуваю, який потребує моєго, мого світла, який потребує, щоб я також був апостолом, щоб я також був носієм любові, радості, терпеливості, щоб я міг відкритися на служіння ближньому, уділяючи милостиню, щоб я міг відкрити своє серце на спілкування з Богом в молитві. Сьогодні, як ми чули, також є неділя православ'я, коли ми насправді торжествуємо цю неділю православ'я, бо в першому тисячолітті було поборено, власне, боротьбу з іконоборством. Коли ми з вами, приходячи до храму, можемо побачити в іконі образ Божий.
Коли ми можемо через ікону, споглядаючи її, бачити лик, обличчя, бачити Бога. Сьогодні ми справді можемо втішатися тими чудовими, прекрасними іконами, які пишуться, а в нашій культурі так їх багато, так їх численно. В іконі ми бачимо Бога. Коли споглядаємо ікону, дивлячись на ікону, бачучи Божий образ, ми бачимо, що в тому образі цей лик, образ, він на подобу також людини, нас. Дуже важливо, щоб сьогодні, в цю неділю, ми також могли подивитися на нашого ближнього, щоб в ньому також побачити образ, подобу Божу, щоб, не дивлячись на ближнього, могли сказати, що може бути доброго у цій людині. Так легко ми можемо засудити, відкинути під призмою свого якогось певного досвіду, що ми бачимо людину. Що може бути доброго? Так зверхньо, так поверхнево ми можемо подивитися. Але коли ми подивимося, що ця людина є творінням Божим, і в ньому відображається Господь Бог, ми по-іншому будемо дивитися на наших ближніх. Дорогі брати і сестри, я бажаю всім нам, щоб цей час, благодатний час Великого посту, став для нас тим часом пізнання себе, найперше себе, пізнання своєї слабкості. І завдяки посту, цьому великому посту, ми могли позбавитися тих слабкостей, які нас тянуть і тяжать. Амінь. Слава Ісусу Христу!